Історії про космос. Ми з дітьми закінчили читати третю книгу «Джордж і Великий вибух». А загалом цього року прочитали їх три. Стівен Гокінг, який вважається найгеніальнішим фізиком з часів Ейнштейна, разом зі своєю донькою Люсі Гокінг, а також своїм колишнім аспірантом Крістофом Гальфером, котрий допоміг продумати науковий сюжет, створити його, продумати образи героїв, виписати деталі, і ілюстратором дитячих і підліткових книжок Гаррі Парсонсоном. Ця команда зробила такий далекий космос близьким і зрозумілим пересічній людині. Таке в мене відчуття після прочитання книжок. Легко написано, легко сприймається, легко читається. Першу книгу «Джордж і таємний ключ до Всесвіту» я з дитиною віком чотири і вісім років прочитали за три дні. Це триста сторінок тексту і читання дорослого вголос. Дитина наполягала. Не могли відірватися. Можливо, це ще один приклад, що до того, що Стівен Гокінг вважається найпопулярнішим пропагандистом космосу. Класно побудовані книги. Кожна побудована так, блоками. Їх виділю три. Перший блок – це стосовно сам сюжет. Він дотепний, динамічний із елементами детективу, і з ілюстраціями чорно-білими. Інший блок – це такі собі скупчення фотокарток. Вони на протязі всієї книги.
Так, де ж я їх знайду? Ось фотокартки. Це дуже зручно, їх можна розглядати окремо. Це саме фотокартки, світлини реальні. Те, що зроблено з допомогою комп'ютерної графіки, яка краса, дуже мало. І третій блок, ним я користувалася неймовірно вільно. Стосовно того, як діти сприймають інформацію. Це суто науковий блок, який роз'яснює деталі сюжету. Деякі ми прочитали, такі як створення космосу, <laughs> вибачте, створення місяця, створення сонця, про чорні діри, їх утворення та їх механізм. Взагалі про сонячну систему, де нашу, там, де в ній планета Земля, що, що таке зорі насправді, чим вони є. Це ми читали. Деяку інформацію я прочитала і дотепно переповіла. А деякі блоки ми взагалі їх не торкалися, тому що я бачила, що поки ще за віком не час. Ось дуже красиво, ну, захопливо описана в сюжеті, як вона, обернена пастка Шредінгера. Вона в сюжеті там просто доступно подана, вона там рухається в просторі і часі. Там тільки момент я пропустила, де був чи то черв'як, чи щось, якийсь слизняк, його конкретно не було, він не виписаний, тому він как би, для маленьких незрозумілий, я просто його опустила. А все інше там в цій пасті ми прочитали. І так вона заумно, якщо просто читати наукову інформацію, то вона дуже заумна. А якщо додати, от я прочитала цю інформацію і додала до сюжету роз'яснення, то все стало зрозумілим дітям і цікаво.
Кожна книга, вона окрема, самостійна, і вони пов'язані між собою. Сюжет наступної витікає з попередньої. Ось в першій книзі сюжет починається у Великій Британії, в другій під час навчального року. В другій книзі ми перенесемося до США під час літніх канікул. І третя книга переносить нас знову у Велику Британію і невеличка мандрівка у Швейцарію. Де відбуваються події в четвертій книзі, знає той, хто прочитав її мовою оригіналу. Починається все дуже інтригуюче для дорослого, а як для дитини, то це зазвичай цікаво. Я відчула себе трішки на фермі. Думаю, о, історії про космос, де космос, де ферма. Ну ось, подається такий герой. Але це заінтригувало і дало поштовх читати далі. Взагалі, тваринки, які з'являються на протязі всіх повістей, вони дуже влучно з'являються саме в той час, коли потрібно розрядити атмосферу. Щодо героїв людей, в кожній повісті новий герой серед друзів головних героїв Енні і Джорджа, а також різноманіття дорослих героїв. Багато мандрівок космосом. Дорослі мандрують з дітьми, і поступово, як діти набираються знань, вони подорожують до космосу самі. І так красиво виписаний цей перехід із земного простору в космічний. Завжди це цікавий момент, щось таке магічне в ньому є. Як це відбувається і як вони подорожують, і куди, ви дізнаєтеся, коли будете читати ці книги. Деталі про кожну книгу я напишу під відео в інфобоксі. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальці вгору. А ми чекаємо на вихід четвертої книги, останньої, видавництвом Старого Лева. На все добре!